Агата Крісті є однією з найпопулярніших письменниць у світі. Її історії тримають у напрузі до останньої сторінки. Читаючи її детективи, ви підозрюватимете різних персонажів, але дуже ймовірно, що будете помилятися і кінцівка вас неабияк здивує. Найкращі книги Агати Крісті вибрати непросто, адже авторка створила більш ніж вісімдесят детективних романів та збірок оповідань із закрученим сюжетом та несподіваною розв'язкою. дев'ятнадцять п'єс і шість романів, опублікованих під ім'ям Мері Вестмейкот. Пропонуємо вам добірку найпопулярніших детективів авторки, які цікаво перечитувати, а також переглядати екранізації. Ці книги є і в нашій бібліотеці. Таємнича пригода в Стайлсі. Перший детектив Агати Крісті був написаний наприкінці Першої світової війни, в якій письменниця брала участь, перебуваючи в волонтерському медичному загоні. У цьому романі вона створила образ Еркюля Пуаро, маленького бельгійського детектива, якому судилося стати найпопулярнішим героєм у літературі детективного жанру після Шерлока Холмса. Убивство у Східному експресі входить до ста найкращих детективних романів усіх часів і був неодноразово екранізований. Ще один шедевр королеви детективу, головною дійовою особою якої є Еркюль Пуаро, «Смерть на Нілі». Його можна вважати продовженням попередньої історії. І не лишилось жодного. Один із найпопулярніших романів у Агати Крісті. Він став класикою, отримав більше десяти екранізацій. Сама письменниця вважала цей твір своєю найкращою роботою. Чому не Еванс? Роман, у якому розслідуванням займається не детектив, а зацікавлена в розкритті злочину особа. Геніальний Еркюль Пуаро береться за розслідування і в романах «Убивства за абеткою», «Зло під сонцем». Убивство Роджера Екройда критики вважають найкращим романом Агати Крісті. Твір став канонічним у своєму жанрі і перекладений більше ніж вісімдесятьма мовами. Авторка представила світові ще одного геніального детектива міс Джейн Марпл, кмітливу літню жінку, котра обожнює розгадувати таємниці і робить це краще, ніж місцеві слідчі. Убивство в будинку вікарія є першим великим романом, у кому читач знайомиться з містом міс Марпл. Ще один роман «Тіло в бібліотеці», а також «Кишеня повна жита», де за справу береться прониклива пані. The Guardian назвав «Побачення зі смертю» найкращою книгою Агати Крісті. У ролі детектива виступає міс Марпл.
«Забути вбивство» є останнім романом про цю харизматичну героїню, опублікований вже після смерті авторки. Романи однієї з найкращих британських письменниць детально відтворюють атмосферу часу, в якому вона жила. Читачам до вподоби надзвичайно харизматичні міс Марпл та містер Пуаро, які не тільки змушують працювати свої сірі клітинки мозку і керуються холодною логікою, але й проявляють людяність, розуміють складнощі людської психології. Тож запрошуємо до цікавого читання. Запевняємо, ви не розчаруєтесь. Миру і добра вам! Дякуємо за увагу!